Привіт! Перед початком відео у зв'язку з останніми подіями вважаю своїм обов'язком нагадати про необхідність підтримувати українське військо. Задонатьте на будь-який збір, якому довіряєте. Від себе можу порекомендувати збір пана Стерненка. Посилання в описі під цим відео. Приємного перегляду. 87 плюс X2, і це легенда. Бельгія. Голкіпер. Куртуа. Ласка. Хто це? Занетті. Це точно непогано. Коштує він зараз 250 тисяч. Ну, картка офігезна. 84 плюс X10 легенда. Франція. Центральний захисник. ДСІ. Це Ренар. Хто? Роберто Карлос! 96 він вже. Скільки ти? Оу. 84 плюс X10 легенда. Франція. Нападник. Не може бути. Тьєррі? Три плейстайли плюс. Бляха, муха, Трезеге. 84 плюс X10 герой. Англія. Лівий вінгер. Хем. І Рікардо Карвалью, 94, ого. Кол! 94. 74 плюс X10 герой. Ріад Марес. Ріад Марес не герой поки що. Хто ж буде з ним? Хто це? Кампос. 85 плюс X5 легенда. Німеччина. Опорник. Кіміх. Трезеге. 85 плюс X5 знову легенда. Франція. Цеф. Карім Бензема. Спочатку непогано, разом з ним Чаві. Nice. Або Хаві, як вам зручно. Цього разу герой. Без легенди, але Німеччина, голкіпер. Марк-Андре Тер Штеген. Хто? Хто це? А, Макманаман. 87 плюс X3, герой. Бельгія. Де Брюйне? У, вже круто, 91. І хто? Хто це? Кампос. Пак за Squad Battle з червоним Тоцом. Хто це? Свічтаун. 91, да? Дейвіс. 77 плюс X3, знову легенда, Португалія. Останній захисник. Рубен Діаш.
Що це? Оу, Хабі Алонсо. Нормально. 83 і вище, один гравець, і це легенда, і це Іспанія, опорник Хабі Алонсо. Дублікатик. О, Кампос, привіт. 84 плюс X10 герой. Хорватія. Лука Модрич. Це не герой, це легенда. Хто з ним? Руй Коста. 27 золотих легенда! Із екшенджу, за що там? 88, і це опорник. Не може бути. Ні, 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 ні. 3, ну ні, окей, Райкард. Це все ще непогано, ну і Гуліт не опорник, да, що це. 85 плюс пік. Матеус! Вау! <laughs> Оце картка. Скільки ти коштуєш? Вау, 960 тисяч. 83 плюс X10 герой. Португалія. Руй Кошта. Дабл не буде. Ну окей. Все одно непогано. 77 плюс X5 легенда. Із апгрейду і хто це? Хабі Алонсо? Непогано. Скільки? У нього там дуже високий рейтинг. 95. 80 плюс X2 легенда. Вау, Іспанія. Хабі Алонсо? Ні, Пуйоль. Yes! Це ж він? Так, прекрасно. Ще й не ловив і дуже хотів його. 85 плюс пік, легенда Кампос. Ну, герой, тобто. 85 плюс X5, легенда. Португалія. ЦЗ. Рубен Діаш. І... Чарльтон 97! Ого. <laughs> 700 тисяч. 73 плюс X3 герой. Португалія. Руй Кошта. Нормально. 75 плюс X5, легенда. Швейцарія. Кобель. І хто з ним? Райкард. Дублікат, на жаль. 85 плюс X5, чергова легенда. Англія. Правий захисник. Трент. І друга найкраща картка це не дуже в такому паці, але якщо ця перша буде неймовірною, тоді... Оце? Черговий Хабі Алонсо. 85 плюс X5 герой. Нігерія. Осімхен. І хто? Кордоба. Непогано. Скільки коштуєш? 120 тисяч. 84 плюс X10 герой. Іспанія. Сам захисник. Парехо. Окей.
І Кордоба дублікат. Також з паку з 19 гравцями зловив Трезеге, а в паці 84 плюс X10 випала топова легенда. Довго чекав, поки роздуплиться мобільний інтернет без світла, лише щоб побачити дублікат Чарльтона. І наостанок, пак з гарантованим героєм або легендою із другої команди Greats of the Game. Я зібрав так багато апгрейдів, що цей пак не видно у грі, але видно у веб-додатку. Сподіваємося, що тут нам і пощастить. Відкриваємо. Це легенда. Ні, ой. Оу. Це не легенда, це Макманаман.